Сьогодні проводимо підготовку колективну за темою «Тактика бою в місті». На бойовому злагодженні це є невід'ємлена частина, де ми зосереджуємо основну увагу індивідуальну підготовку бійців та колективну.
Ось я з ним рухаюся. Здійснюємо рух, контролем, контролем, контролем. Відповідно, таким чином ми здійснюємо пересування.
Міський бій – це є найскладніший бій. Основні заняття ми розподіляємо по-сучасному, це на три етапи. Відпрацьовуємо злагодження, доповідаємо всі небезпечні напрямки, всі небезпечні ловушки, от, навчаємо їх маневреності, хитрості, обходу. Ми їм даємо зрозуміти, щоб вони чітко діяли і чітко влучали. Тому що, як кажуть, два рази схибнув при навчанні, в бою загинув. Другий напрямок тренувань ми проводимо – це доводимо особовому складу розуміння того, як треба працювати у міській забудівлі. Основне, повторюємо, навчаємо, доводимо до їхнього усвідомлення – це кути і поле огляду. Наприклад, там група перша проводить зачистку кімнати, друга контролює коридор, третя робить маневр, обхід там через друге здання, тобі ж відпрацьовують злагодженість своїх дій. Третє навчальне питання – це вже ми проводимо колективні дії, ділимося на мікрорівні відділення від восьми до дванадцяти чоловік або ланки міні-груп – це від трьох до чотирьох військовослужбовців. І практично вже в загальному відпрацьовуємо з усіма маневрами. Всі ці тренування постійні ми проводимо для того, щоб військовослужбовці під час бою мали успіхи. І швидше ми дійшли до єдиної цілі нашої, а ціль наша – це перемога і щасливе майбутнє нашої країни. Слава Україні!